Вчора надвечір сталася ситуація з Волинським Т Ц К. І я записав відео про те, що громадяни України в цілому виступили з протестом. З протестом, який має на меті і на увазі захист своїх прав. Прав, які чомусь деякі посадові особи вважають несуттєвими, неважливими. І війна може все списати. І в цьому відео я закликав, по-перше, громадян не робити не виправданих кроків і не дестабілізувати ситуацію занадто, але з іншого боку, я звернувся до чиновників і перед, передбачив те, передбачаючи те, що завтра або, власне, сьогодні на ранок громадян звинуватять в тому, що вони боти, там ІПСО і так далі. Я рекомендував не робити цього, адже все менше і менше громадян а, ведуться на такі пояснення. Потрібна відверта розмова з громадянами. Але ні, ніхто не чує. Всі думають, що раз вони при владі, і всі думають, що вони володіють засобами впливу на людей, що вони можуть продовжувати людей звинувачувати. Ну, давайте почитаємо ось, будь ласка, Волинський е, Т Ц К, триста п'ятдесят один підписник. Е, будь ласка, на Шацькому блокпості працівники забрали. Це я для того, щоб е, була об'єктивність, журналістський стандарт. Ось давайте почитаємо. Е, Ковелі триває мітинг, ось з такими е, рясніють пабліки в українських соціальних мережах та російських пропагандистських засобів масової інформації. Ну окей. Що ж відбулося насправді? Та наче з першого погляду нічого дивного. Та дійсно нічого дивного, коли сотня, дві сотні, три сотні людей вночі приходять до Т Ц К С П. І всі, це, це все боти, це все боти. Знаєте, як у фільмі е, от «Матриця», остання частина, там теж людей на боти перетворили. От звичайна людина ходила, а потім хлоп, ботом стала. Це люди, це люди, які в Ковелі живуть. Через відсутність військово-облікових документів у трьох чоловіків їх запрошено, запрошено. Отак і було. От їх реально запросили до Ковельського Р Т Ц К для перевірки їхнього відношення до військової служби, притягнення до адміністративної відповідальності тощо. Давайте будемо не слово «запрошено» говорити, а ну, ви ж за правду, то скажіть, що їх відвезли, да? Там піддано якомусь там адміністративному арешту або ще затримано. Що значить запрошено? Що в гості запрошували? А вони мали право відмовитись. Ну, запрошено, це значить мав право відмовитися. Ну, раз у них не було права відмовитись, то, напевно, це ж не запрошено. Варто підкреслити, що представники Т Ц К не здійснюють затримання громадян у зв'язку з виявленням адміністративного правопорушення, які діють у відношенні і так далі. Зазначені заходи здійснюються виключно представники Національної поліції. Ну, тобто не запрошували, а все ж таки затримали. Ага. Разом з тим нагадаємо, що бла-бла-бла і так далі зобов'язані мати. Ніхто не знімає відповідальність. Абсолютно ніхто не знімає відповідальності. І я вчора говорив про те, що громадяни України Повинні розуміти, яка ситуація в країні і як нас всіх з вами затиснули. І, власне, тому я звертався не скільки до громадян України, скільки до чиновників, що вони не зробили ось того, що зробив зараз Волинський обласний Т Ц К та С П, а саме звинуватили громадян. Громадяни зараз під величезним тиском, вони налякані, вони, вони вже знервовані, вони, вони перебувають на межі психологічного зриву дуже багато людей. Це і батьки, і мами, і діти, і е, самі хлопці, і так далі. І знову, знову надіваємо відро на голову людям і знову звинувачуємо їх в тому, що вони повинні. Вони знають, що вони повинні. Вони знають, що вони повинні. Я вам розповідав, якось в університеті, де я працюю, затримали нашого співробітника, але поліція реально з ним прийшла до закладу, перш ніж потягнути його в бусик і відправити в Т Ц К С П. Він сказав, що він працює в університеті, і ось давайте перевіримо документи. Вони прийшли, все перевірили, чемно відпустили, і все, і не було ніяких питань, все, все перевірили. Тут ми бачимо не, не розмова звичайна, а от ти зобов'язаний. А що зобов'язаний працівник Т Ц К С П? А що зобов'язаний народний депутат? А що зобов'язані судді? А що зобов'язані чиновники? А що зобов'язані ті, які нікому не зобов'язані, крім своїм батькам? Ну, давайте не будемо громадян постійно безкінечно звинувачувати. Давайте далі читати. Однак дехто з громадян трактують закон, як вони вважають за потрібне. Ви зрозуміли, да? Головне, що ніхто інший не трактує закон як е, дишло, а тільки громадяни винні. Окей. Заклики до бунту, що розповсюдили вчора в соціальних мережах Ковельської територіальної громади та Волинської області, були помічені ворожими пропагандистськими каналами, які вдало скористались у своїх цілях. Знаєте, все, я читаю газету «Правда», от гідра, комунізму там і так далі, і так далі, і так далі. Тому я і записав учора відео, розуміючи, що може бути, розуміючи відповідальність людей і закликаючи людей не вчиняти бунт, я закликав і пояснив чиновникам, як можна це е, загасити, що можна виступити нормально, не дати вказівку е, Волинському обласному Т Ц К написати оцей допис, який зараз будуть розбирати по всіх ресурсах, а має виступити хтось, хто має вотум довіри і сказати, що да, сталася така ситуація, що ми просимо громадян мати, щоб не було прикростей отаких, і так далі, і так далі. А не знову, знову проросійське ІПСО, знову винні громадяни і так далі. Проаналізовані факти та обставини, вони вже проаналізували. У випадку, яким місцем вета, засвідчує, що конфлікт підтримувався і спрямовувався у необхідному руслі російськими спецслужбами через відповідні інформаційні системи. На це вказують наступні методи їх боротьби: емоційні гойдалки, маніпуляції свідомістю громадян, підбурюванням до непокори і так далі, і так далі, і так далі. Аналітики у Волинському Т Ц К С П сидять аналітики рівня, ну, не менше Ц Р У, не менше. Вони вже проаналізували, вони вже контент-аналіз зробили, вони вже зробили медійний аналіз, вони вже, вони вже все знають. Вони вже все знають. Без суда і слідства. Вже людей звинуватили, це вже, вже російське ІПСО і так далі.
А не пояснити людям, що як відбувається, не вийти до людей, не приїхати з людьми проговорити. Ні, ну окей. Сотні ботів, сотні ботів, активність яких була виявлена в соціальних мережах, свідчить про те, що ворожа пропаганда буде користуватися. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Знаєте, ми дійшли до ситуації, коли ворожа пропаганда може нічого не робити. Я не заперечую того, що такі випадки підхоплюються, миттєво підхоплюються, як вони підхоплюються деякими заявами наших чиновників. Щось наш чиновник скаже і понеслось далі по всім засобам російської пропаганди. Ми цього не заперечуємо. Але те, що ми самі до наших же громадян часто відносимося так, як до абсолютно чужих людей, і люди на це обурюються, звинувачування їх в тому, що вони ще і жертви пропаганди, це ще більше кинути, підлити у цей вогонь е, масла, бензину і всього іншого. Вчора ви знецінили справжню сутність гасла «Героям слава», яке вигукували та аплодували ухилянту. Ну, хоч в, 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 вже дочули, дочули, що не можна просто звинувачувати людей, вже в, в кавички беруть, який не зробив нічого заради перемоги над загарбником, а герой України Олександр Мацієвський знав справжню ціну цим словам, за що був цинічний і так далі. От питання, як можна отут все оце разом, Я не знаю, я, я не знаю, чому це відбувається, я не знаю, як це все відображається в свідомості людей, які це написали, хто дав вказівку це написати, і до чого в кінці герой України Олександр Мацієвський, пам'ятник якому стоїть, і я його на каналі в себе ставив, це дійсно боляче, і це дійсно людина, яка з великої літери людина. Яке це має відношення до того, що громадяни України нині реально під величезним пресингом всього того, що відбувається навколо них? І замість того, щоб зупинитися в своїй, в своєму захисті свого права, вчиняти інколи не так, як е, воно того варте, ми готові звинувачувати всіх. І ще раз, для того, щоб не було ось такого, потрібно розуміти, в якому стані знаходиться, знаходиться суспільство. І ми не знаємо до кінця, тому що немає відеокамер, ми не бачимо записів. Я думаю, що е, відповідні компетентні служби розберуться, що дійсно сталося, і е, розберуться і з діями представників Т Ц К, і е, з діями представників інших Т Ц К. Ми бачили, одного побили, другого по асфальту поваляли, третьому підзатильник дали. Ви теж хочете сказати, що це російська пропаганда підзатильник в Харкові дала чоловікові, який просто сидів на, е, біля, біля свого під'їзду, а потім сіли в машину і почали машиною агресивно штовхатися в його машину?
Ну, це не, немає цього. Це є, люди це бачать, і ніхто це не зможе приховати, бо воно носить певну, е, певну масштабність. І звинувачувати людей в тому, що вони знервовані і вони незадоволені тим, що відбувається, е, замість того, щоб розібратися в собі і трішки змінити свої процедури спілкування з громадянами, ось це наш метод. А потім ми виходимо в мережу і розповідаємо про вороже ІПСО. Але головне, головне, ось я хочу поставити, наприклад, якусь реакцію. От як ви думаєте, яку реакцію дозволив Волинський Т Ц К С П? Яку реакцію? Яку я можу реакцію вибрати ось цьому повідомленню? сто відсотків, що аплодисменти, лайк, що голуб миру, святі, любов, що, що, плакать, яку реакцію я можу поставити? Ось яку? Яку? От скажіть мені, будь ласка, яку реакцію я можу поставити? Ось яку? Яку? Розбите серце, що тут ще є? Все, все, бачите? Реакції. Ну. Ось тут можете залишити, от у мене на ресурсах е, всі е, дозволені абсолютно реакції. І чат ще є відкритий. От поспілкуйтеся з громадянами, відкрийте паралельно чат і поспілкуйтеся з громадянами, без звинувачень в тому, що це російські ІПСО, е, що це пропаганда і так далі. Пропаганда точиться з обох сторін, з трьох сторін. От навіть нашому дипломату тільки що виписали претензію про те, що він там прокоментував щось і сказали щодо там подій в Малі, сказали, що не треба тут приплітати пропаганду російсько-української війни. Ми самі розберемось без вас. Давайте не будемо проти власного народу воювати інформаційно. Це дуже небезпечно, це дуже неправильно. Громадяни України заслуговують на повагу, громадяни України заслуговують на комунікацію, а не безкінечне звинувачення, якщо щось не сподобалось, зокрема, очільнику Волинського обласного Т Ц К та С П. Бережіть себе, не забувайте підписуватись на канали і громадянам України ще раз закликаю зрозуміти, що ми живемо в стані війни, не доводьте до пере, не доводьте до того, що ситуація може вийти з-під контролю. Ми з вами в цьому абсолютно не зацікавлені, але для того, щоб цього не було, чиновники теж мають поступитись. Чиновники повинні зрозуміти, в якому стані знаходяться люди, а не оце ти як, ти де, ти що, ти як. Не працює ти де, ти як. Працює трішки інша система, система відвертої комунікації. А для цього громадянам України потрібна людина, якій вони довіряють, і вотум довіри до якої ще є. Але я не впевнений, що за такими підходами в владі є люди, які можуть спокійно говорити з людьми, заспокоювати людей і говорити з ними відверто. І щоб люди їх слухали і чули. Бо оце це не комунікація, це просто звинувачення, як на мене. Підписуйтесь, не забувайте. Ну а чиновникам іще раз раджу передивитись відео, воно буде ось під цим відео.